У Харківському будинку вчених експонується перша міжнародна виставка пісочної графіки. Художники спочатку створювали картини сипучою технікою, потім фіксували їх цифровим фотоапаратом і насамкінець роздруковували свої вироби на пластику та полотні.
На виставці пісочної графіки демонструються роботи художників із України, Росії, Білорусі та Литви. Її назва «Поза часом».
Вона доволі довго буде подорожувати містами, і це масштаб виставки більше двох років. Це проєкт «Імен», який розповідає про митців, які живуть в різних містах, в різних країнах і займаються однією справою.
Ідея належить художниці Анні Ружинській. Думаючи, як залучити до проєкту якомога більше митців, вона зрозуміла – треба провести виставку в тих містах, звідки будуть учасники. Так експозиція стала міжнародною і пересувною. У Харкові, зі слів Анни, жанр пісочної анімації вирізняється кількістю учасників.
Харків – місто, в якому мешкає і працює одночасно найбільша кількість художників по всій Україні в цілому. Тобто це, можна сказати, столиця пісочної анімації.
На виставці представлені картини п'ятьох харківських майстрів, у тому числі Марини Милославської. За умовою конкурсу художниця мала подати для участі одну свою роботу, але визначитися не змогла і надіслала кілька. Організатори ж обрали найбільш доречну.
У меня работа называется «Ветер перемен». Я думаю, что перемены сейчас происходят в нашем обществе, перемены происходят у многих людей. И, наверное, она подходит больше по концепции.
Основна робота Марини пов'язана з традиційним живописом, який вона практикує, працюючи театральним художником. Пісочною графікою, каже, захопилась не так давно – шість років тому.
Меня очень захватило, потому что это очень самобытное, самобытное творчество. Оно необычное, оно живое, оно волшебное, потому что когда рисуешь, вот вокруг смотрят: ой, это вы волшебство создаете.
За словами організаторів, в містах, де експозицію було представлено, раніше її встигли подивитися понад тисячу відвідувачів. У Харкові ж її показ триватиме до дванадцятого березня. Дмитро Гребіник, Євген Карпенко. Новини сьогодення.